Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас, мабуть, буде остання серія про цей чудовий приймач Golon. Значить, що, що я знову зроб-, наробив, зробив? Я вставив заряд, ну, вставив плату зарядку на мікросхемі T P сорок п'ятдесят шість. Ну, але якщо б тільки, тільки це, я б, мабуть, відео не знімав. Ну, от я, як це зробити, ну, можливо, комусь цікаво. Я викрутив трансформатор, вик-, викрутив цей роз'єм. І далі на оці стоїчки, на яких кріпився, е, трансформатор, от вони, я привинтив таку от, е, плату якби, з фольгованого стеклотекстоліту, в якій попередньо були вирізані отвори. Ну, на-, у мене плата під Type-C і плата з захистом від розряду акумулятора. От тут. Ну, вона така трошки довша. Ці плати вони є, і я не думаю, що це так цікаво. І про, про них дуже багато є. І, значить, при-, припаяв цю плату, ну, зачистив плату від маски тут, припаяв з однієї сторони до плати, е, і до цього текстоліту, і з іншого боку до роз'єму. Безпосередньо до роз'єму, ну і так закріпив. Значить, тут, е, пі-, під'єднання такі. Е, плюс батарея, ці точки з'єднані разом, ну, а мінус батареї і мінус вони розділені. Тобто от сюди йде мінус батареї, на крайню мінус живлення приймача, а сюди йде плюс батареї, плюс живлення приймача. От, отак. Сюди. Ну, були просто от дроти такої довжини. Ну от і все. Значить, ще питання було, як, що буде, якщо підключити зарядний пристрій, як буде цей приймач приймати, ну, при підключеному зарядному пристрою. Ну, давайте глянемо швиденько. Я вмикаю середні хвилі і, ну, тут шукаю якусь станцію. От тут була на початку. Так. От вона щось розмовляє. Ну, Я вмикаю зарядне і, звісно, ми нічого не чуємо. Ну, це у всіх приймачах так. З, з зарядкою, від зарядки так буде.
Те, про що таки теж кажучи, цитуючи, що тільки раджа йоги, хатха йога має
На, на еф ем, давайте глянемо.
Ну, воно це, це, це
бути використана має.
На еф ем, ну, впливу немає.
формулювання, це базове формулювання з основного трактату йогічного, це Патанджелі, десь друге сторіччя.
Впливу немає. Ну, але ми зараз поруч з передав... ну, недалеко у нас передавач, і, мабуть, ну, його не, не, не буде. А так, може, хтось, хто знаходиться на краю зони обслуговування, то буде пропадати прийом. Так, ну я думаю, що якщо вставити туди, як я дивився відео, туди просто розбирають зарядку і вставляють її сюди замість трансформатора. Ну, навіщо, я не знаю. Коли можна не, не потрошити зарядку і використати її ще для чого. Так, але це не головне. Я б так це відео не знімав. Значить, ну, багато хто, хто цим приймачем користувався, знає, що е, гучність збільшується різко, коли робиш, ну, вмикаєш його, там іде одразу велика гучність.
Не дуже специфічний і глибокий е, вплив на нейроендокринну регуляцію.
Ну, от я спробував цей ефект зменшити. Значить, тут, якщо подивитись на цю плату, от у нас регулятор гучності, от його три виводи, і з нього йде на мікросхему. От ця доріжка, вона йде на резистор, конденсатор і далі на мікросхему. Це, значить, тут стояв резистор, резистор на чотири цілих три десятих кілооми, здається. Я поставив тут на двадцять, ну, з цього дільника. Ну, непотрібний резистор, там їх багато було. двадцять і одночасно викинув цей, цей п'ять, випаяв. І звук став такий більш насичений басами. От, ну, так просто. Ну і, звісно, він тепер не так оре, коли вмикається.
Ну, тобто це, це, це широче.
Ну і простіше регулювати гучність, коли, ну, робити її маленькою, скажімо так.
Дивіться.
От так от. Таке от відео з двома такими його покращеннями. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що це вже все. Остання серія про цей приймач.